Читаємо місце Святого Письма. Знаємо цю всю історію. Ісус сів у човен, а за ним його учні. І ось коли вони відпливли від берега, здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, але Ісус спав. Підійшовши, учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, ми гинемо». Ісус сказав їм: «Чого боїтеся? Де ваша віра?» Тоді Він встав і наказав вітрам та морю вгамуватися, і настала велика тиша. Всі учні були здивовані й налякані, й говорили: «Хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються?» Слава Богу нашому, що ми познайомились з тим, хто має силу вгамувати цю стихію, яку сам же ж і створив Господь Бог наш. Приведемо приклад за... Всі ми пам'ятаємо трагедію, яка сталася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році про Чорнобиль. На цьому прикладі побачимо, коли людські, те, що людина сама створить, яке воно не, невдосконале, людські сили обмежені. І ми бачимо, до чого привела людська помилка, що віддали близько дев'яносто тисяч життів, щоб ліквідати цю аварію. Просто уявіть собі, кришка цього реактора, яка вагою мала сто сімдесят тонн, в діаметрі чотири з половиною метра і висотою п'ятнадцять метрів, яку від цього вибуху викинуло на п'ятдесят метрів над поверхнею цього реактора. Та сила і міць, яку людина створила, який Господь благословив і вмудрив людину, яка створила цю атомну станцію, яка забезпечила всі міста, всі населені пункти теплом, електроенергією, яка не, не шкодила ні повітрю, не, не викидаючи диму, без е, вогнища, без всяких шкідливих вчинків, які мали забруднювати повітря на цій землі. І той мирний атом, який тихо спав в своєму реакторі, який вирвався на поверхню і що не накоїв. Ми бачимо, що людина, вона обмежена в своїх можливостях. Но є той, який сказав: бурі і морю вгамуватися, і вони його послухали, який досконалий во всьому, який знав всі е, потреби людей, який не мав ні армії, ні війська свого, який просто прийшов смиренно на цю землю, в це людське тіло. Все, той Господь, який не має, який всесвіт не вміщує в своє, його, від його святої присутності. Вмістився в це людське тіло, народився, щоб пізнати всі потреби народа, щоб прожити з ними, показати на прикладі і завжди допомогти їм. Значить, ще й був така, була така історія, випадок, да, коли двоє військових завантажились пальним і розвозили це пальне по об'єктам, забезпечуючи ті об'єкти цим пальним. І була така дорога, яка вела вниз. Вони виїхали на цю дорогу і через деякий час зрозуміли, що гальма в автомобіля відмовили, зразу страх. І один вийшов на сходинку, став і показуючи всім проходящим на дорозі, показуючи ці сигнали цього, цієї тривоги, щоб всі оточуючі зрозуміли і бачили, що машина не в справленому стані. І коли набрала швидкість, вони побачили, що дорогу переходили дітки, які недалеко був дитячий садок, і вони переходили дорогу. І не було час, часу, щоб е, зробити правильні дії свої. І вони направили свій автомобіль, різко повернули і зрізали під корінь велику тополю, і машина від пального е, вибухнула, і вони загинули, а дітки лишилися живими. Також, да, на прикладі в нашому житті. Вони, дітки виросли, вони, чи пам'ятають ті діти тих, е, дякуючи кому вони лишилися живі. І кожен з нас, чи пам'ятаємо ми того, задля кого ми живемо на цій землі, який віддав своє життя, прийшов на, це, на цю грішну землю і віддав за наше життя. Чи пам'ятаємо кожен з нас, дякуючи кому ми живемо, дихаємо на цій землі, за такий великий мужній вчинок, який він створив для кожного із нас.
Який мужньо сказав: ось я іду віддати життя за людей. Той, хто стоїть над нашими духовними поглядами, кожного з нас лагідно і покірливо питає, чи любиш ти мене? То хочеться подякувати Господу нашому за цей прекрасний світ, який Він створив навколо нас. Чи дійсно ми уважні і спостерігаємо за ту всю прекрасну любов і велич, яку Він створив навколо нас, дякуючи кому ми живемо, хто віддав життя заради нас, щоб ми жили в цьому світі. Чи дякуємо ми кожного дня за, за Його благословіння, за хліб на наших столах, за воду і за все те необхідне, що нас наповнює, дякуючи кому ми живемо на цій землі. То хочеться подякувати Господу нашому і прославити Його ім'я за Його турботу, милість і за Його благословіння щоденне, який багатий, милостивий, довготерпеливий, який ми всі різні характерами, Він всіх нас створив такими так дивно і різними, і всіх нас одинаково любить, який прийшов на цю гріховну землю і віддав своє життя, щоб ми мали життя, життя вічне, з Богом там, поруч з Ним. Слава Йому і хвала, подякуємо Богу нашому, прославимо ім'я Його на цей час. Амінь. Боже наш,